дев'ятисот правок і закон, що легалізує медичний канабіс в Україні, ухвалено. Документ підтримали двісті сорок вісім народних депутатів. Авторка закону Олександра Устінова наголошує, що легалізація канабісу у медичних цілях необхідна для шести мільйонів українців, які щодня борються з онкологією, епілепсією, ветеранам із синдромами посттравматичного стресового розладу, а також людям із хворобою Паркінсона та іншими серйозними захворюваннями. Дотепер потрібні препарати пацієнти діставали з-за кордону нелегально. Водночас у багатьох європейських країнах канабіс у медичних цілях давно дозволений. Отож, тепер закон регулює обіг канабісу лише в медичній, промисловій та науковій діяльності. Виробництво ліків жорстко контролюватиметься на усіх етапах. Вирощувати рослини зможуть лише компанії, які надаватимуть на це ліцензію та під цілодобовим відеонаглядом із доступом для правоохоронців. Також кожен кущ буде з індивідуальним кодом, який можна відстежити. Препарати на основі медичного канабісу можна буде отримати виключно за електронним рецептом. Його пацієнту виписуватиме лікар. Купити ці ліки можна буде в усіх аптеках, які теж мають відповідні ліцензії. Провізори мусять вносити дані до електронної інформаційної системи обліку, затвердженої урядом. Пацієнти зможуть перевозити і зберігати такі ліки у кількості, визначеній одним рецептом. Міністерство охорони здоров'я невдовзі затвердить точний перелік хвороб і станів, за яких медики зможуть призначати медичний канабіс. Закон набуде чинності через півроку після опублікування, тобто на початку літа наступного року.